Після шістдесяти спортивне життя не спиняється ні на мить. На Рівненщині вперше пройшов чемпіонат України з футзалу серед чоловіків вікової категорії сорок плюс, п'ятдесят плюс та шістдесят плюс. Свій матч проводить рівненський «Авангард». Усі гравці – ветерани футболу та футзалу. Зокрема, Юрій Баховський все своє життя віддав спорту мільйонів.
Хочу сказати, що ветеранські турніри – це дуже прекрасна річ така. Всі футболісти з різних міст України приїжджають з величезним задоволенням. Основна – це зустріч, старі друзі, поспілкуватися, як в тебе справи, як в тебе справи. І ну, просто прекрасно.
Мирон Кіндій приїхав із командою на чемпіонат зі Львова. Чоловік вважає, що ветеранський спорт потрібно розвивати і надалі, адже завдяки цьому активне життя продовжується.
Тому що люди в шістдесят, шістдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят, сорок п'ять, сімдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят і до смерті. Значить, люди, які рухаються, в них є нормальний обмін речовин, значить, вони не страждають деменцією, вони стараються ще щось добре зробити для України, а якщо не зробити, то хоча б потішитися тим, що наші сини, внуки, правнуки роблять для нас.
Зі слів голови ветеранського комітету футзалу України Олександра Короля, Здолбунів приймає зону «Захід». Тут обиратимуть четвірку кращих протягом трьох днів.
Перший етап зони «Захід», тут зібрались команди, вже відіграли зону «Схід». Потім всі збираються в Житомирі на фінал, це буде з двадцять дев'ятого квітня по четверте травня.
У Житомирі гратимуть чотири найкращі команди із зони «Захід». Вони зійдуться проти кращих представників зони «Схід».
Це західний регіон, це Житомирська область, Рівненська область, Львівська область, тобто всі команди з заходу України. Тут команди зіграють кожна з кожною, і кращі чотири в Житомирі грають фінальну частину з кращою четвіркою з, з зони «Схід».
Як зазначив голова обласної асоціації футболу, рівненську команду «Авангард» зібрали з легендарних спортсменів, які свого часу примножували славу головної футбольної команди Рівненщини.
Вони з віком змінилися, гра стала повільніше, але вони майстри своєї справи. Да. Так що ми вперше як виставили команду, скажімо, з футболістів на футзал. Ну і хай хлопці порухаються, пограють, тим більше в Рівненській області відбуваються змагання і вирішили виставити команду. Вони великі молодці.
Рівненщину на чемпіонаті України серед ветеранів представляють чотири команди. Місцеві вірять, що у всіх є хороші шанси потрапити у фінальний етап. Дарина Черемшина та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.